Не секрет, що багато етнічних білорусів воюють на сході, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України. На їх батьківщині влади переслідує добровольців, натомість інших білорусів, які воюють на боті сепаратистів та активно зі зброєю в руках підтримують російських найманців на Донбасі. Білоруська влада не помічає. проти них жодних кримінальних справ або іншого роду переслідувань не застосовує. Девіз патріотів білорусів, які по-справжньому захищають Україну, є взірцем братерської допомоги вололюбному народу, який повстав проти вікової російської гнобительської терої та військової інтервенції. За вашу і нашу свободу цей принцип не просто відокремлене гасло. А девіз істинних героїв, які ризикуючи своїм власним життям, допомагають українцям у боротьбі проти московської військової агресії, воюючи на вогневому рубежі у складі добровольчих батальйонів і Збройних сил України. Молоді люди, які пройшли вогневе горнило війни, мають на меті створити спільний українсько-білоруський військовий підрозділ, який би ефективно діяв супроти навали східного ворожого сусіда. Про все це білоруські побратими розповіли нещодавно черніським та білоруським журналістам під час прес-конференції, яка відбулась у культурно мистецькому центрі інтермедса що у Чернігові. Установчий з'їзд білоруської військової ради. Це організація, яка покликана об'єднати у собі білорусів, етнічних білорусів, всіх, хто вважає себе білорусами. З різних військових формувань з Збройних сил України, з Національної гвардії України, добровольчих батальйонів, добровольчих батальйонів МВС, інших військових формувань у єдину структуру. Метою нашої організації є взаємодопомога таких вояків. Максива перспективна наша задача наша це створення військової частини. Укомплектовано білорусами, об'єднання білорусів в єдину військову частину. Так сталося історично, що за два роки війни ми не створили таку частину, і добровольці білоруси, етнічні білоруси розкидані по військових частинах, і не не мають єдиної координаційної ради, не мають єдиної координаційної центр. Це Задання було вирішено вчора. Зібралися представники найбільших добровольчих рухів це представники. Азову, зокрема, представники батальйону АУН, представники правого сектору, представники з деяких військових частин Збройних сил. І на загальних зборах ми постановили про створення такої військової ради. Ми отримали вітання від білоруської міграції. Лістяно на я б хотів його зараз зачитати. Вітання з ворот до білоруських змагарів. Вітаю, яс білоруських доброохотників, військовців, які разом з українцями змагаються за волю і незалежність України, супроти російських окупантів. Віншую вас з доходющей 25-й годовини незалежності Білорусі. нехай живе 25 й 91-го року. Живе Білорусь! Слава Україні! Дорогі Дорогие Білорусі! ваша расширідность допомогла українцям обороняти айчину супроти агресії Москви є героїчним чином. Особливо, коли улічить, що за плечима у вас ворожий вам антинародний режим у Білорусі, своєю підтримкою України вы обороняли так само гонор наці, бо ми, білоруси, заходячи з розуміння справедливості і з нашої солідарної з Україною історії, повинні як сумлені люди, допомагати українським братам, коли на їхню свободу замахнувся агресивний московець. Агресивний ордынский московец это есть наш огурный ворог и ворог усяго человецка. Гэты ворог человечества рыхтуется до захопу чужих территорий и плянует подшать войну в Европе. При этом наступной краиной московской агресія может стать наша родима Беларусь. Браты беларусы, будь мы весь час готовы измагаться за волю і незалежность нашей айчины і бронить Беларусь. Коли на ее нападет смер... смертельный ворог, ведаем, что вы, жавнеры-доброходники, будете первой беларусской надеей на супротив і за вами пойдуть на бой заради мої іншої білоруси. Рихтуємося до змагання, гуртуємося, тримаємося разом, пошираємо наші шероги і маємо Білорусь у серці, яка є перед усім. Темра і зло не вічне. Україна переможе. З перемогою України, повстані і вольна Білорусь. Узячна батьковшина спадкає вас у славі, Вірмо в будущее і нашу перемогу. Слава Ячені! 13 ж дівня 16-го року Нью-Йорк зіноказняк. Великі дякуємо за лист. Ось вчора був прийнятий тимчасовий статут організації, який показує, як, яким чином будуть прийматися наступні члени ради з інших батальйонів, як з нами можна зв'язатися. Все це буде опубліковано найближчим часом в інтернеті, скоріше за все на сторінці тактичної групи «Білорусь». Також була вчора підготована маніфест Білоруської військової ради. Я, з вашого дозволу, його зачитаю так, з українською мовою. Маніфест Білоруської військової ради. Зважаючи на подовження процесів знищення білоруської національної держави, визнаючи Російську Федерацію, розпаляшом братовбившої війни на сході України, розуміючи, що боротьба за свободу України є також боротьбою за свободу Білорусі. Ходячи з необхідності об'єднання зусиль у боротьбі проти спільного ворога, що несе загрозу не тільки нашим народам, а й всьому цивілізованому світу. Ми білоруські вояки проголошуємо створення білоруської військової ради. Живе Білорусь, слава Україні! Йос білоруси, але за певних обставин і у тим ліку на небезпеки з боку пільності нашої держави за нами кримінальних проваджень супраць доброхотніку, які тут знаходяться. Білоруси е, часом вибирають е, бить по особку, того е, маючи жадання допомогти братському українському народу, я е, часом з нікої опаскою е, глядять на ситуацію в окол об'єднання е, білорусу. Ось і тому вита з певних э, обставин, певних причин, ми бойці, які вже э, бойці тактичні групи, які, які вже більше за два години знаходяться на фронті, э, бойці з різних формувань і діля координації наших э, дій, бо ми то у нас усіх Україна і вольна Білорусь э, вирішили зробити об'єднання. Головне, що ми маємо зазначити, що це не політичний проект. Э, Коротко кажучи, це моць, яка буде займатися допомогою організації, координації усіх білорусів, які знаходяться у зараз конкретно в РМ, у Україну, і всіх воєров, які поділяють погляди вольної і незалежної України, вольної незалежної Білорусі і змагання з гульним ворогом окупантом Росії. Ми ти розуміємо український боль, ми бачили події і з Сочин за тристолічний темрухами Росії, апочні 20-й рік, ми бачили, що процеси, які починались ще на початку у Грузії, потім в Чеченській кампанії, покидають сам, сам з проблемою, то ми розуміємо, що таким чином просто ну, Росія То, для того что куппо тут вес ход тропы мы башим за гэтыых уже 25 год незалежности крм постразянских так немовец что россия я наведе такую импералистычную политику э, у вас одноно своих су соседних р держаав и мы баим намагание с сегодняняшней улады россии на так би мовити, позадіть у ніяким контексті той Радянський Союз, який ось був знищений 25 років тому, так би мовити. Ось. І ми розуміємо, що те, що відбувається сьогодні в Україні, це не є конкретно Україна-Російський конфлікт. Зараз іде угроза усьому цивілізованому світу, усьому цивілізованому Європі. Ми просто знаємо велику кількість батальйонів, яка існувала просто на папері фіктивних організацій, які займалися там збором, в тому числі і волонтерської допомоги, і це окремі люди, і це не координація, це не батальйони, це окремі два-три чоловіки. Ми вирішили не створювати окрему військову частину, а створювати реальну координаційну раду. Фактично. І окремо слід зазначити, що серед білоруських добровольців є КГБ-фобія, так звана, коли е при зустрічі земляка. Земляка іншого білоруса, який представляється і каже, давайте робити щось спільне. А він вважає, що це якийсь агент КГБ білоруського, який спеціально за ним прийшов, тому що є переслідування білоруських добровольців В Білорусі. Самі, які виїхали після 2014 року, які відвоювали найгарячіші дні, повернулися до Білорусі. Там внесено зміни до кримінального кодексу. Тепер вважається обов'язково отримувати якусь грошову нагороду, щоб це вважалося найманством. Тому розширено спектр статей, за якими можуть можуть притягнути добровольця виконавиця Гани? Шман цікавий українською молоді. перш за все білоруська культура живе не тільки серед білорусів, а і серед українців. Вони підтримують білоруську культуру, вони її цікавляться. Яна тут живе і має і квітні. Яка допомога треба з боку білорусі? Хоча б звичайних волонтерів білоруських

тому уся питання волонтерки вирішувалися раз бригади через командування бригад, через тих волонтерів, які за все, з бригадою, не з білорусом певним, а з бригадою з полком чи батальйоном окремо особенно. І е, потрібно як завжди, потрібна форма, тому що вона псується, потрібна оптика для автоматов, коли гэта людина служить у частке, яка у жавнірське піхотної частки. Коли це артилерісти, я не ведаю, чи танкіст, тому що особні частки вони мають свої певні свойства службы, які я ну, я не ведаю, які деталі потрібны до танков, это завжди потрібно. И можете стракали сбоку, там СБУ, чи там зафіксиванної улады, вот вы ви почали, некие перешкоди, да? Ну, поки що перешкоди нема, але ну, за управление Янукович, Януковича, за правление Януковича, тут э, проводился фестиваль. Ä, ä, Музики білоруської і калі в наступний раз його намагалися зробити. Були певні домовленості з білоруською владой, з Лукашенківської і заборонили, мотивуючи тим, що на полі, на якому проводяться фестиваль, растуть ніякі э, рослини. Історію Кешмат виконавли одне країни мали одну державність. Тому я вже не кажу про нашу мову і нашу культуру. І я, я зрозумів, що я не можу зоставатися збоку, коли є коли сталося так, що українська влада супер свого народу вжила зброю. Тому я приїхав кеше у студії не штирнадцятого рода. З того часу я, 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 я застався. потім як ви почалися події вже у канцелютим, коли російська влада почала окупацію Криму. Тоді якраз я ще на, на той момент революційна моць організації правий сектор. звернулася до бійців, сказала, що буде створюватися доброхотні батальйони на базі організації новостворений на майдані, і буде йти деокупація українського криму. Я зрозумів, що вже думаю, я не поїду, я зрозумів, що я не смогу тих хлопців, з якими я прийшов, прийшов на Майдані. І так почався мій шлях бойовий. Ну, Перший виїзд у мене був 11 травня у Червонармейск, коли там проходив так званий референдум ДНР. І дякуючи чому ну, на там з'яві зараз і цей час червоноармійська нині покровськам український вольний город Ось. я не розлічаю тут на канконфлікти, проблеми українсько-російські там бімедрян на калі масове з людей прив'язують до ніких країн окремо. Я не лічу, що што... я що так не можна робити. Є зло, і з зим... ним треба змагатися. Н... Незалежно від того, як його називають, які бірки, лейби клеять на гетьє події, там бурята... Бра... брата на вайна, брата на війна, брата убийства на війна, як то зараз кажуть. Е, є конкретний конфлікт, є конкретні імперські амбіції Росії, які треба спинити. Бо, як ви знаєте, що апетит він приходить під час ужування їжі ее um, у думали так само, що коли у чеченську кампанію, у чеченський конфлікт не лезть, то росія на цьому спиниться і далі все спокійно буде існувати а, а, з, з з і Чечню, яка буде у складі федерації. але як ми бачимо, як по подіям в тому ж самому, коли е, Братізербайджан ігорний Карабах, саме Грузію у 2008 році. І зараз Україну ми бачимо, що це звір, які просто так не спиніться. Як тут словом супраць зброї нічим ти не зробиш? Зрозуміло, я сам стою навіть на тих позиціях, що всі конфлікти треба зброяти словом. Вони прийшли конкретно з конкретним мети зброєю знищити українців і окупувати територію України. Я не шо, що я не маюсь на це право, тому я тут.